На території України через війну давно заборонені салюти, тому салюти в День Збройних сил України Збройні сили України влаштували на території Росії.
Все на связи, находимся рядом с убежищем. С каким, блядь, убежищем?
Як я і говорила вчора ось тут, то не ми вчора бомбили російські аеродроми, але можемо повторити. Сьогодні повторили. Кремлівський карлик на тлі атак, ймовірно, українських безпілотників на російські військові об'єкти збирав сьогодні Радбез. Як все перевернулося з ніг на голову, чи навпаки з голови на ноги. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна. Про те, до чого ви давно закликали в коментарях, про удари Збройних сил України по території Росії, поговоримо сьогодні. Західні ЗМІ сьогодні усі в новинах про те, як Україна змінила географію війни. Отже, вчора, 5 грудня і сьогодні в кількох регіонах Росії було завдано ударів по аеродромах, які давно використовуються для масованих ракетних атак по українських містах та нашій інфраструктурі. Припускають, що атаки були здійснені безпілотниками, при тому, що частина уражених цілей розташована за сотні кілометрів від українського кордону. Вчора вибухи лунали на двох військових аеродромах росіян. В Саратовській області на аеродромі Енгельс-1. Пошкодження там отримали, за даними російських телеграм-каналів, як мінімум два бомбардувальники ракетоносці Ту-95. І на аеродромі в Рязанській області Дягілєва. Незначних ушкоджень, як прокоментували в Мінвійни, зазнав один літак. Я б сказала, незначно розхірячений бомбардувальник, на якому була підвішена ракета Х-22. Прямо Суровікін і перерваний політ. До Рязанського аеродрому від українського кордону понад 500 кілометрів. До Саратовського понад 700. Ще вчора лунали сумніви в тому, що Україна могла туди чимось дістати. Навіть у мене в ефірі вчора Олександр Мусієнко говорив, що не впевнений, що це ми. Але сьогодні парад майбутніх суверенітетів продовжився.
Сильный пожар в аэропорту города Курска. 6 декабря 2022 года, 6 часов утра, 27 минут. Сильно полыхает, что там горит, неизвестно. Слышны сирены спецслужб, наверное, пожарные, полиция. Сильный пожар очень.
Ймовірно, внаслідок удару таки безпілотника запалало на аеродромі в Курську. Внаслідок вибуху спалахнув нафтонакопичувач. Майже одночасно, знову ж таки, ймовірно, безпілотники атакували резервуари з паливом у Брянській області. Це 80 кілометрів від кордону з Україною. Російські ресурси повідомляють, що два дрони залетіли на територію комбінату «Слава» і вибухнули за кілька метрів від п'ятитонних резервуарів із дизельним паливом.
Хорошо пошло.
Словом, за два останніх дні в Росії відбулось два отрицательных взлёта і два отрицательных возгорания в чотирьох різних регіонах. Причому сьогодні це було Запорєбрікове прикордоння, тобто відносно недалеко від нас. А вчорашні цілі були віддаленими настільки в Рязанській і Саратовській областях Росії, що теоретично дістати їх ЗСУ не було чим. Але можемо повторити. Міноборони Росії та кілька російських воєнкорів повідомили, що українські сили використали безпілотники для завдання ударів по авіабазах Енгельс та Дягілєво. На тлі цих атак Путін сьогодні провів нараду з членами Радбезу, на якій обговорювали забезпечення внутрішньої безпеки країни відеозв'язком. Це я і називаю перевернулось все з голови на ноги. Удари по російських стратегічних авіабазах зіпсували вчора настрій усій провоєнній російській тусовці більше, ніж ефективність української системи ППО, яка перехопила понад 60 з понад 70 запущених росіянами вчора ракет. На голови сурових суровікінських військових чиновників посипалась критика. Російські пропагандисти звинувачують свою владу у неефективності. Київ офіційно не взяв на себе відповідальність за удари, але західні ЗМІ, Американський інститут вивчення війни вже цю відповідальність на Україну поклали в хорошому сенсі. Інститут вивчення війни в сьогоднішньому зведенні написав, що Україна, ймовірно, продемонструвала здатність завдавати ударів по російських тилах і, можливо, зірвати російську кампанію ударів по українській інфраструктурі. Те ж саме пише сьогодні британське видання The Guardian. Схоже, Україна знайшла спосіб атакувати російські далекомагістральні літаки Ту-95 та Ту-22М, які стоять на злітно-посадкових смугах. Є припущення, що Україні вдалося розробити ударний безпілотник із вражаючою дальністю польоту – 1000 кілометрів, пише автор матеріалу Люк Гардінг, журналіст Guardian та автор нової книги про розв'язану Росією війну. Вона називається «Вторгнення. Кривава війна Росії та українська боротьба за виживання». Київ продовжує дивувати, пише The Guardian, нагадуючи, як в жовтні Україна зненацька завдала удару по Чорноморському флоту Росії в Севастопольській бухті. Ми про це робили репортаж ось тут. Висновок Guardian робить наступний. Оскільки Захід відмовляється надавати Україні далекобійні боєприпаси, Збройні сили України, схоже, використовують власні технології для проведення спецоперацій. Серед них вибух на Кримському мості та загибель крейсера «Москва», атакованого українськими протикорабельними ракетами «Нептун». І те, і інше було принизливим ударом по престижу Росії. Можна очікувати на подальші сюрпризи. Далі, New York Times пише про ці атаки так. Україна змінила географію війни, запустивши безпілотники по російських авіабазах в 500 кілометрів від власної території. І називає ці удари найзухвалішою атакою на російській території за 9 місяців війни. New York Times, посилаючись на джерела в Україні та Росії, стверджує, що безпілотники було запущено з території саме України.
За їх інформацією, щонайменше один з ударів був завданий за підтримки українського спецназу, який знаходився неподалік авіабази, щоб допомогти навести БПЛА на ціль. Ще один привід пишатись нашими силовими структурами, які на таке здатні. Ще один після атаки дронів у Севастопольській бухті та підриву Керченського мосту і підриву гелікоптерів у Псковській області. За інформацією вже моїх джерел в силовому блоці, усі ці три операції були справою рук саме нашої контррозвідки та ГУР. Так от, New York Times нагадує, що український Укроборонпром ще у жовтні заявив, що завершує розробку безпілотника, здатного нести 70-75 кілограмів корисного навантаження і летіти на відстань до 1000 кілометрів. А 4 грудня прес-секретар Укроборонпрому Наталія Сад повідомила про успішні випробування цього БПЛА і висловила сподівання, що його невдовзі перевірять у бойовому застосуванні. Можливо, саме цю перевірку ми і спостерігаємо в останні дні. Здатність України завдавати ударів у глиб території Росії має не лише військове значення, цитує New York Times Макса Бергмана, колишнього американського дипломата та експерта з Росії та питань європейської безпеки у Центрі стратегічних та міжнародних досліджень у Вашингтоні. Такі удари посилають Росії сигнал про те, що продовження війни не обійдеться без втрат для самої Москви, і демонструють, що Росія так само вразлива, як і Україна, для ударів безпілотників і ракет. Про розробку Укроборонпрому згадує ще одне американське видання CNN. А Wall Street Journal підкреслює, що атаку Україна здійснила ймовірно самостійно. Немає жодних доказів того, що для ударів використовувалась зброя, надана США, пишуть вони. Словом, як свідчать ці публікації, за перші дні грудня Україна ще раз продемонструвала світу, що вона здатна воювати нестандартно, асиметрично і набагато меншими силами протистояти 100-мільйонній орді і знищити її, якщо Україні трохи допомогти. А практично в сухому підсумку ми після цих атак маємо от що. Вперше атакою безпілотників Україна зіпсувала і частково зірвала вчорашню ракетну атаку Росії. Що говорить в першу чергу про можливості нашої розвідки, яка, очевидно, знала про час російської атаки з точністю до годин. Всі уражені російські літаки, як мінімум три, очевидно, мали брати участь у вчорашній ракетній атаці на Україну. Ну бо кому ж що й призначалась ота ракета Х-22, яку видно на фото. Тобто превентивно атакувавши російські аеродроми, в момент готовності росіян до атаки, Збройні сили зменшили одномоментну кількість ракет росіян на десяток крилатих. При цьому для того, щоб подолати нашу систему ППО, росіянам необхідна критична маса ракет. І важлива кожна ракета. А перепрограмувати атаку і навісити ракети на інші літаки, якщо вони навіть готові, це все не швидко і неможливо. Кожну таку атаку росіяни готують тижнями. Далі, цим безпілотникам, очевидно, вдалося досягти баз непоміченими системами російського ППО, що може свідчити як про спроможність самих БПЛА, так і про те, що самі росіяни могли значно послабити свої системи ППО, перекинувши їх в зону ведення бойових дій і частково оголивши власні тили. Це те, чого ми досягли в моменті. В перспективі, знаючи, що ЗСУ можуть діставати їх на такій відстані, росіяни будуть змушені відсувати свої стратегічні літаки ще далі. Це клопіт і більше витрат для них, і більше часу для наших систем ППО, щоб підготуватись до перехоплення ракет.
Ну і головне, те, що Україна здатна робити такі безпілотники, саме по собі успіх. Якщо це так, то після морських дронів це вже друга за час війни військова розробка, яка може стати революційною. А Україна колись може стати потужним гравцем на ринку зброї, звідки вишвирнули Росію. Ну і найголовніше, збулося бажання мільйонів лупити у відповідь по Росії. З заявленою Укроборонпромом дальністю в 1000 кілометрів вже і до Кремля, і до Мавзолею, і до бункеру рукой подать. Жартую. Жартую лише в тій частині, що це найголовніше – дістати до Москви. Про Москву, Мавзолей, бункер не жартую. Словом, бійтесь своїх бажань. На цій оптимістичній ноті сьогодні поставлю крапку. Я вітаю наші неймовірні Збройні сили з їхнім днем, з Днем Збройних сил України. Після 14-го, коли після нападу росіян перші наші військові відправились на фронт боронити Україну, мені завжди хотілося, щоб професія військового у нашій країні була однією з найбільш престижних і шанованих. І вона стає такою просто зараз. Величезною, правда, ціною, яку ми всі маємо розділити. Усіх з Днем Першої армії світу. Бережіть себе, тримайтесь, вірте, прорвемось. В кінці кінців все буде Україна. Побачимось.